Знайомтесь, Максим Рогожин, 35 років, за освітою фінансист. У всьому цінує точність і дисципліну.
То есть если раньше я еще там нервничал каким-то образом, высказывал <laughs> свои негативные эмоции, когда видел, что кто-то окурок выбрасывает из окна, то сейчас вот к нему подъезжаешь, показываешь, и это вызывает уже улыбку. Но ты ему тоже в ответ также улыбаешься.
Вадим Харитонов, 44 роки, за освітою інженер, займався будівництвом та автомобільною промисловістю. А зараз мріє навчитися грати на гітарі.
У меня всегда была такая поговорка любимая: если сильно захотеть, можно и в космос полететь.
Вже 13 років Максим і Вадим очолюють меблеву компанію АГТ Плюс.
В 2003 году мы приняли решение с Вадимом организовать данное предприятие. Это было его предложение импортировать мебельные профили. Я, в свою очередь, привлек инвестиции.
А незабаром з імпортера АГТ Плюс перетворилась у лідера із виробництва меблевих фасадів та міжкімнатних дверей на українському ринку.
На то время в Ukraine не было культуры производства рамочных фасадов. Если их производили, то очень некачественно, не было никаких стандартов. У нас был единственный критерий – это качество. За счет этого критерия у нас очень сильно начали подниматься объемы продаж.
Крім того, сьогодні головним напрямком діяльності компанії є виробництво меблевих комплектуючих, стінових панелей та ламінованих підлог.
Мы пропагандируем единый стиль интерьера. Мебельные фасады не будут отличаться и не отличаются от межкомнатной двери даже оттенком.
Нині виробничі площі компанії розташувалися в Києві та селі Небилиця.
І в цілому займають більше 2,5 тисяч квадратних метрів. Складські площі 2 тисячі квадратів. На підприємстві працює 120 людей. Клієнти АГТ Плюс – це меблеві та будівельні компанії, дизайнери інтер'єру, архітектори та приватні особи. За рівнем достатку клієнта компанія охоплює сегменти середні, середні плюс та лакшері. І протягом місяця виконує близько 3000 замовлень. Річний оборот підприємства становить більше 3 мільйонів доларів. Зараз надзавдання підприємства – стати національним товаровиробником.
Мы используем на сегодняшний день импортные комплектующие. Хотелось бы либо производить свои комплектующие, либо же сотрудничать с компаниями, используя украинское сырье.
А далі вийти із вітчизняною продукцією на міжнародний ринок. Але перш ніж розпочати реалізацію цього плану, потрібно налагодити усі виробничі процеси.
С начала года у нас увеличились заказы более чем в 3 раза. Поэтому по срокам мы не успеваем.
Якщо раніше час одного замовлення складав рівно 4 дні, то зараз клієнтам доводиться чекати цілих 12.
Всем доброе утро.
Добрый день.
Костянтин Мельник – один з таких клієнтів. З 10 років, які Костянтин займається меблевим бізнесом, 8 він співпрацює з компанією АГТ+. У середньому на місяць його фірма робить 25-30 замовлень на суму близько 100 тисяч гривень за одне.
Смотри, у нас сейчас есть один заказ, который мы не успеваем сделать тебе по срокам на ту дату, которую ты просил, но мы можем его выполнить ориентировочно на 5-12.
А он у меня стоял на первое?
Он у тебя стоял на первое, да. Давай в качестве такой небольшой компенсации мы тебе сделаем скидку на следующий заказ. Устроит тебя так?
Конечно.
Отлично.
Давай.
І хоча до таких непередбачуваних ситуацій Костянтин ставиться із розумінням,
Выросли обороты. Не только у меня, и у постоянных клиентов.
не можна ігнорувати той факт, що затримки виготовлення замовлення безпосередньо впливають перш за все на його прибуток.
Приходится клиенту давать дополнительные дисконты, бонусы, поскольку понимаю, что ты не успеваешь в срок. Я теряю, конечно.
Але переваги продукції, яка виробляється навіть за таких форс-мажорних обставин, змушують клієнта вибирати саме цю компанію.
Потому что качество – это на сегодняшний день основной критерий, который требует клиент.
Тим більше, коли в асортименті ексклюзивна продукція.
Кстати, вот эта вот интересная вещица.
Влагостойкий фасад, да.
Это влагостойкий фасад, поклеенный полиуретановым клеем. И вот он здесь месяц купается.
Сентябрь.
Сентябрь.
Сьогодні, коли компанія оснащена професійним обладнанням і може похизуватися такими масштабами виробництва, складно повірити, що стартували партнери фактично з нуля.
В 2003 году все начиналось именно с этого кабинета.
16 квадратных метров. Здесь сидит Вадим, здесь сижу я. Клиенты приходили к нам сюда. В этом небольшом кабинете у нас находился бухгалтер. Он и сохранил свой первозданный вид. Мы сделали ремонт 2 года назад.
На той час у Вадима і Максима не було власних заощаджень.
Я обратился к своим друзьям, одолжил у них 30 тысяч долларов, и мы закупили таким образом первый контейнер.
Не було й досвіду.
Конечно, наш первый контейнер был и заказан, и собран с большими ошибками.
Ориентировались исключительно на какие-то свои вкусовые качества. Был заказан не тот вид профиля, не те цвета.
Тот заказ мы очень долго еще закрывали. Даже года прошли, а у нас еще тот товар оставался на складе.
Партнери не могли собі дозволити найняти співробітників, тому все від пошуку клієнтів до доставки продукції було на їхніх плечах.
Лично я разгружал этот 25-тонный контейнер, выгружал продукцию на склад.
Першими впродовж багатьох років єдиним постачальником сировини для меблевої компанії була турецька фабрика АГТ.
Мы были четвертая компания, которая импортировала данную продукцию, но опять же за счет того, что у нас был ассортимент, за счет нашей клиентоориентированности мы постепенно вышли на первое место.
І невдовзі маленький офіс площею 4 на 4 виріс майже у 20 разів. Сьогодні у цій будівлі знаходяться відділ логістики, фінансовий та маркетинговий відділи. Ну і, звичайно ж, шоурум.
Здесь в отделе у нас работают менеджеры, которые занимаются непосредственно оформлением заказов, а также представлены те материалы, из которых возможно реализовать готовые фасады, либо какое-то другое интерьерное решение.
Але навіть попри широкий асортимент та високу якість продукції, конкуренція на ринку досить жорстка. І питання залучення клієнтів завжди залишається актуальним.
Основная масса компаний привлекает клиентов через интернет. Да, используются различные SEO-продвижения, различные каналы коммуникации, такие как социальные сети.
Також для просування своєї продукції компанія бере участь у меблевих та будівельних виставках.
Это очень хорошо влияет на развитие компании в целом.
Розміщує статті про свої новинки на різних комерційних ресурсах, видає власні каталоги та журнали. Ну і, звісно, найефективнішою рекламою для підприємства є рекомендації клієнтів. Особливо, коли клієнт є ще й обличчям компанії.
Одно из моих направлений – это дизайн интерьера. И, конечно же, для меня очень важно высокоуровневые, интересные по дизайну материалы. Пример здесь, в моей квартире, я использовала Все то, что предлагает компания АГТ.
Если ты становишься клиенту не просто партнером, а становишься ему другом, тогда он параллельно идет, развивается вместе с компанией.
Тому довіра клієнтів для співвласників підприємства понад усе. На даний час усі сили спрямовані на вирішення проблеми з термінами виробництва. Один із способів – це скорочення втрат, які призводять до зниження ефективності роботи. Для досягнення цієї мети компанія вже не один рік поспіль використовує японську систему ощадливого виробництва. Ощадливе виробництво – це концепція управління виробничим підприємством, заснована на постійному прагненні до усунення всіх видів втрат.
Они пригласили меня летом 2010 года, и мы начали здесь такой уже масштабный проект. Мы начали обучать всех работников компании, без исключения, основам бережливого производства.
Ось вже 20 років Олександр Янішевський займається питанням розробки, впровадження та аудиту системи менеджменту якості в Україні.
Я приезжаю сюда каждый месяц, мы проверяем состояние рабочих мест по системе 5С. Это 5 шагов, которые должно сделать предприятие, чтобы навести полный порядок не только на рабочем месте, но и в голове.
Керівництво зазначає, що зміни у компанії почалися вже з першого дня впровадження ощадливого виробництва. Щоб побачити ефективність після цих кроків, достатньо просто порівняти фото до та після. Отже, перший крок – це сортування, чіткий поділ речей на потрібні та непотрібні. Другий крок називається дотримання порядку, тобто кожен предмет має бути розташований таким чином, щоб було зручно користуватись. Третій крок – це утримання в чистоті або прибирання робочого простору. Четвертий крок – стандартизація або так зване підтримання порядку. І п'ятий крок, найскладніший – це вдосконалення і дисципліна. Але все ж таки продемонструвати, як працює ця система, найкраще на виробництві. Саме туди зараз і вирушає аудитор разом із Максимом.
Сейчас наша задача – это сократить время выполнения заказа, начиная от работы менеджера по продажам и заканчивая отгрузкой готовой продукции клиенту. Ну что, начнем, как обычно, со склада, Максим Вячеславович.
Константин, отвлекитесь на минуту. Подскажите, пожалуйста, мы не перевезли еще ламинат? А профиля не разварили еще стеллажи? Просто что у нас столько много времени мы теряем. Ну, просто что как было, так все и осталось. Прямо сегодня, прямо сейчас это делайте, не откладывайте.
При виявленні так званих втрат керівництво компанії фіксує проблемну ділянку на фото. Потім фотографії скидаються на сервер, доступний кожному співробітнику підприємства, що і є сигналом для негайного усунення проблеми. А тим часом аудитор виявив ще один недолік.
Вот здесь как раз тот случай, где нужно провести сортировку, он должно быть на своих местах, специально отведенных. То есть если мы видим с вами, видите, как аккуратненько лежат профиля, каждый в своей ячеечке, то здесь мы явно видим, что этот шаг еще не выполнен. Его надо обязательно выполнять.
Да, конечно, складских площадей не хватает.
Я думаю, что надо будет расширять еще.
Розширення – це далекосяжні плани, а поки саме час перевірити, як просувається робота в цеху, який виробляє меблеві фасади.
Когда пила режет плиту, это вот та маленькая часть времени, когда создается добавленная ценность. Все остальное это потери. Поэтому задача какая? Чтобы пила все время работала. Рабочий должен только пилить.
Демонстрація другого кроку системи 5С, який полягає в раціональному розміщенні усіх необхідних для роботи інструментів.
У нас каждый гаечный ключ находится на своем месте. И рабочему, когда нужен, он всегда берет там, например, ключ на 17.
У цеху колег зустрічає Вадим. У зв'язку із збільшенням кількості замовлень співзасновники розділили коло обов'язків, щоб бути ще ефективнішими.
В большей степени Максим руководит отделом продаж. Я стараюсь больше времени теперь уделяю производству.
Тому тільки-но на ділянці зачистки фасадів були виявлені втрати, Вадим у буквальному сенсі власноруч вирішив розібратися у проблемі.
На участке зачистки заказ не должен так щепетильно обрабатываться, как в данный момент его обрабатывает зачистчик.
У даному випадку співробітник просто не знає, який обсяг роботи йому належить виконати за одну зміну.
Ему сколько привозят тележек, ну, у него стоит эта очередь, когда он ее, она никогда не заканчивается. Поэтому необходимо этот план внедрять ежедневный, сколько погонных метров или же сколько фасадов он должен зачистить.
А цей співробітник чомусь переміщається з однієї ділянки виробництва на іншу.
Это потери, очень большие потери, потому что сотрудник должен быть обеспечен всеми инструментами, сырьем, расходными материалами.
Щоб усунути такі недоліки, Максим і Вадим не шкодують ані часу, ані сил для навчання персоналу. Крім того, цього року на підприємстві відбулися серйозні трансформації у робочому графіку.
У нас производство работает круглосуточно на сегодняшний день.
Наступним кроком для скорочення термінів виробництва стане використання нового обладнання, яке дозволить видавати продукцію в 3 рази швидше. Частина цієї техніки вже прибула у цех. Іншу частину мають привезти на початку наступного року. Але якими б якісними не були обладнання та сировина, головне у компанії – це люди.
Нам приходилось здесь иметь дело с такими людьми, когда <laughs> начальник цеха, ему говорили, ну, надо же контролировать, как люди убирают рабочие места, надо же это делать постоянно. Он говорит, я сюда нанимался начальником цеха, а не уборщиком. И от этих людей приходится избавляться.
А ось для деяких співробітників ощадливе виробництво стало ідеальними умовами для кар'єрного росту. Знайомтесь, це Євген Калініченко.
Я был упаковщиком, паковал заказы, зачищал заказы, потом меня перевели на участок сборки.
За 10 років, які Євген працює в компанії, він пройшов шлях від простого пакувальника до керівника цеху.
Все эти профессии, которые я знаю, они мне помогают более широко смотреть вообще на производство, то есть знать все этапы.
Якщо говорити про вимоги компанії до підбору персоналу, то на перший погляд вони можуть здатись досить нестандартними.
Желательно, чтобы это был молодой специалист. Приоритет отдаем людям без опыта работы, так как мы обучаем и, ну, стараемся воспитать уже под наши критерии.
А ще однією з головних вимог до співробітників є відсутність шкідливих звичок.
И как бы приоритет отдаем тем, кто не курит.
Когда ты с людей начинаешь что-то требовать вот внезапно, надо что-то дать взамен. Это самая идеальная идея, это тогда, когда ты вместе с командой ключевой разрабатываешь цели, к которым вы хотите прийти. Тогда, когда команда сама генерит эту идею, тогда нет сопротивления во внедрении.
І що найцікавіше, своїм досвідом, відкриттями та досягненнями компанія готова ділитись із конкурентами. Сьогодні на базі АГТ Плюс проходить перша зустріч кайдзен-клубу.
Кайдзен – это японское словосочетание двух иероглифов «кай» и «дзен». Изменение и хорошо. В целом это совершенство, необходимы для роста предприятия.
На цій зустрічі присутні близько 50 компаній, які є членами Союзу українських підприємців. Сьогодні вони зможуть не тільки дізнатися про переваги філософії ощадливого виробництва, але й відвідати з екскурсією склад, цех та офіси АГТ Плюс. Надалі подібні заходи планується проводити один раз на місяць, а тим часом зміни у компанії, на думку керівництва, починаються зі змін самих себе.
С июня месяца хожу сюда ежедневно. Проснулся и лень идти. Надо себя необходимо было заставлять. И понимаешь, либо ты идешь, либо ты лежишь, спишь дальше и все пропускаешь. Не видишь этого прекрасного солнца. И уже приходится выбирать.
Максим зізнається, що це не просто ранкова гімнастика з водними процедурами, це ціла система здорового довголіття, яка включає в себе все – від правильного харчування до правильного способу мислення.
Кардинально все изменилось, как на работе, так и дома. Жизнь наполнилась действительно такой вот энергией. Єгорчик, будемо готувати хлібчик?
І після такого раннього підйому, до речі, на годиннику ще немає і сьомої. Максим вирушає готувати сніданок для всієї родини.
Ой, что так мало?
Давай я тобі побільше, ще більше, ось так. Привітик! Юху!
Очень приятно внимание нашего папы, что мы можем себе позволить с утра проснуться и, например, завтрак уже готов на столе.
Сьогодні у компанії чекають на почесних гостей. З діловим візитом в Україну приїжджають постачальники з Туреччини.
Я приехал сюда с моим коллегом из отдела маркетинга, и мы хотим слышать вас, что вам надо от нашей отдела маркетинга. Что вы планируете в следующий год?
До 2013 року турецькі партнери були єдиним постачальником сировини.
Впоследствии мы расширили ассортимент. С 2016, то есть этого года, мы заключили контракт с испанской компанией Alvic. Эксклюзивно мы получили право представлять интересы данной компании в Украине. Продукт инновационный, нет аналогов в Украине.
Щомісяця один із співвласників компанії обов'язково навідується в село Небилиця, де розташовується основний логістично-виробничий комплекс підприємства.
Появился он у нас в 2008 году. Обустроили мы, оп, надо зафиксировать секунду, наше обозначение. Его кто-то немножко подрисовал. Мы его сейчас зафиксируем. Это необходимо исправить. Правильно? Это же некрасиво.
Одне фото, і за хвилину співробітники компанії зможуть вжити відповідних заходів. Тим часом Максим розповів, що на виробництво в Небилиці зараз покладаються великі надії.
Киев достаточно быстро застраивается. На протяжении, нам уже сообщили, 5 лет мы вынуждены будем освободить занимаемую территорию в Киеве, так как здесь будут построены жилые дома. Поэтому мы изначально приобрели территорию. Это был такой вот майновой комплекс, 1,2 гектара.
Таким чином, у Києві залишаються торговельні площі у вигляді шоурумів, а все виробництво та складські приміщення повністю перебазуються у передмістя.
Важно настроить просто оперативную логистику, доставку клиентам готовой продукции. Ну, я думаю, что мы это сделаем.
Ну ось і приїхали.
Вернулись с основной трассы, здесь буквально 200 метров. Виден с самой дороги. С прекрасным флагом.
Цей флагшток занесений в Книгу рекордів України. Теж заслужено можна вважати гордістю компанії.
Ну вот мы и приехали. Сейчас накормим нашего аджарчика и подышим свежим воздухом. Он даже не жует, глотает. Так любит мясо.
Аджар тут найголовніший сторож. Хоча
Его лучше назвать не сторожем, а сотрудником, членом команды, наверное.
Нет, наверное,
Сьогодні разом із керівником філії Максим обійде всі приміщення комплексу.
В складе Небылица у нас представлены также и межкомнатные двери. В отличие от киевского склада, здесь значительно больше и ассортимент, и объем складируемой продукции. На киевском складе у нас больше розничные отгрузки. Здесь уже опт средний и крупный. Здесь загрузка на 100% происходит, и мы работаем, получается, со всей Украиной. Более 5000 потребителей используют нашу продукцию для изготовления всех интерьерных решений.
Вказавши на всі недоліки,
Да, ну мы обычно, знаете, как и ходим, заглядываем во все углы, щели.
Максим вирушає у цех.
Это наше новое оборудование. Инвестиции порядка 70 тысяч евро. Сильный центр. Полуавтоматическое уже оборудование обслуживает один человек. Если форматно-раскроечный станок ранее обслуживало как минимум два человека, то здесь достаточно одного. Ну и скорость порезки значительно выше, качество порезки значительно выше и точность также значительно выше.
А це комплект обладнання для виготовлення міжкімнатних дверей.
За 8-часовую смену наше оборудование позволяет нам делать порядка 15 дверей.
Невдовзі цей верстат дозволить випускати від 50 дверних блоків за зміну, але і це ще не межа виробничих потужностей компанії.
Теперь нам надо построить здание на 3000 квадратных метров. Вот на этой же территории, вот здесь как раз выделена у нас часть нашей земли, где будет располагаться здесь производственный и складской комплекс.
Саме цей комплекс і вмістить у себе весь київський майданчик підприємства. Думаючи про стратегічний розвиток компанії, керівництво в першу чергу піклується про зручність клієнтів. Саме з цією метою сьогодні на правому березі Києва відкривається перший філіал.
Что мы здесь хотим вам продемонстрировать, представить тот единый стиль интерьера, который может быть реализован благодаря вашим идеям, так как куда же мы без дизайнеров.
Можно срезать один кусочек ленточки вдвоем, который торжественно будет в нашей рамочке.
Давайте, так вот, оп.
Аплодисменты! Все, мы открылись.
Надеемся, что это не последний будет филиал. Их будет еще много, не только по Киеву, но и по Ukraine.
І, схоже, очікування клієнтів виправдаються набагато швидше, ніж вони припускають. Уже за місяць керівництво запланувало відкрити філіали в Одесі та Львові. Далі компанія тримає курс на Дніпро. Ну і, звісно ж, у перспективі підкорення міжнародних ринків.